На попередньому уроці ми з вами розв'язували задачу на підрахунок ймовірності подій, але події <clears throat> у нас полягали в тому, що ми обирали щось одне: одну квітку, одну книжку, одного учня, один автобус. Але інколи нам доводиться обирати декілька предметів одночасно, наприклад, для того, щоб скласти букет з квітів, або скласти число з цифр, або обрати двох чергових, або призначити заступника і голову зборів. Тому тоді <clears throat> кількість способів для того, щоб щось обрати, якраз і буде дорівнювати в нас кількості тих випадків, які сприяють події або які взагалі можливі. І ці кількість способів у нас обчислюються за допомогою саме формул комбінаторики, і схемка, яку ви перед собою бачите, нагадує вам, що в нас таких формул є три. Це кількість перестановок, кількість розміщень і кількість комбінацій, і яку з формул обрати, у нас визначають два питання. Чи всі елементи використовуються і чи важливий для нас порядок елементів. Давайте розглянемо зараз це на прикладах. А ще я хочу нагадати, що у нас є правило в комбінаториці суми і добутку або і, що дозволяє нам також множити або додавати такі способи. <clears throat> Розглянемо задачу. В групі сімнадцять студентів, з яких вісім дівчат. Принесли в групу сім квитків на концерт, і яка ймовірність того, що рівно чотири квитки дістануться дівчат? Ось тут головне пам'ятати, що у нас, крім дівчат, в групі навчаються ще й хлопці. Тому треба порахувати, скільки ж хлопців навчається в цій групі. Ну, тут легко це зробити, дев'ять хлопців. І тоді, якщо ми чотири білети, рівно чотири білети віддали дівчатам, решту три білети, куди ми маємо подіти? Звичайно, віддати хлопцям. Але для того, щоб вибрати ці сім щасливчиків, які будуть мати білет на концерт, чотири дівчата і три хлопця. Отже, подія А полягає в тому, що чотири квитки у дівчат і три квитки у хлопців.
Ймовірність будь-якої події за класичним означенням обчислюється за формулою m поділити на n. Розберемося зараз, що ж таке m, що таке n. N – це кількість всіх можливих випадків. При n, коли ми обчислюємо кількість всіх можливих випадків, нас не цікавлять, кому там саме дісталися квитки. Головне, що в нас є сімнадцять студентів, і серед них треба розподілити сім квитків. Тобто нам треба з сімнадцяти студентів обрати сім. Ну, звичайно, що тут не важливо, в якому порядку роздати, головне, щоб саме цим семи людям дісталися білети, тому мова йде про комбінації. Отже, для того, щоб обчислити n, ми маємо порахувати кількість комбінацій з сімнадцяти по сім. Це кількість способів обрати сім студентів з сімнадцяти. Це кількість способів обрати сім студентів. Тобто, фактично роздати їм квитки. Що ж таке М? М – це кількість способів розподілити квитки саме так, щоб чотири дісталися дівчатам і три хлопцям. Тобто, нам треба вибрати чотири дівчинки з восьми і три хлопця з дев'яти. І знову у нас неважливий порядок елементів. Тому ми вибираємо комбінацію ще раз. Чотирьох дівчат ми вибираємо з восьми, трьох хлопців ми обираємо з дев'яти. І оскільки нам треба вибрати і дівчат, і хлопців, за правилом добутку знаходимо кількість таких способів. Тобто М – це в нас кількість способів обрати чотири дівчини і три хлопця. Ну, а потім, після підрахунку, ми можемо спокійно підставляти М і Н в нашу формулу. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо ви будете записувати умову задачі саме так, як я вам це пропоную, то тоді у вас одразу є підказочка. N ви рахуєте за верхньою, з верхнім рядочком. У вас є сімнадцять, вибираємо сім, і неважливо, що там обралося. А М ви обчислюєте за нижньою, за нижнім рядочком. Тільки тут не забудьте, що у вас є правило добутка, і вам потрібно вибирати дівчат з дівчат, а хлопців з хлопців.
Наступна задачка. З п'ятнадцяти будівельників є десять мулярів і п'ять штукатурів. Навмання створюють бригади з п'яти будівельників. Яка ймовірність того, що серед них будуть три муляри і два штукатури? І ось ви бачите, знову я розписала цю умову, що є в загальному і на що це загально розподіляється. Будівельники на мулярів і штукатурів. Отже, подія А полягає в тому, що у бригаді три муляри і два штукатури. Знову таки, щоб обчислити ймовірність певної події, треба кількість способів, які задовольняють подію, сприяють появі цієї події, поділити на кількість всіх можливих варіантів. Кількість всіх можливих варіантів, що це таке? Це взагалі треба з п'ятнадцяти будівельників вибрати п'ятьох, не зважаючи на те, що у нас там за спеціальність у цього робітника. Знову таки, нам порядок не важливий, тому ми з п'ятнадцяти будівельників вибираємо п'ять. Кількість способів просто обрати п'ять будівельників. Тепер кількість способів, які задовольняють появі події. Нам треба вибрати три муляри з десяти і п'ять штукатурів, і двох штукатурів з п'яти. І показує, що це правило добутку, і нам треба множити. А те, що порядок нам не важливий, говорить про те, що ми будемо множити комбінації. Три муляри з десяти і два штукатури з п'яти. Одна невеличка порада, коли ви будете обчислювати такі ймовірності. Давайте з вами розпишемо n за формулою п'ятнадцять факторіал на п'ять факторіал і на десять факторіал. Розпишемо п'ятнадцять факторіал, розпишемо п'ять факторіал. Подивимося, три помножити на чотири – це дванадцять, воно скоротиться. два можна скоротити з чотирнадцятью, п'ять і п'ятнадцять. І ось тут не обчислюйте до кінця, просто запишіть, що у вас вийшло. одинадцять на тринадцять, на сім і на три. Тепер обчислюємо m. Знову розписуємо формули.
Розпишемо десять факторіал, розпишемо три факторіал, розпишемо п'ять факторіал і розпишемо два факторіал. Факторіали скорочуються. два можна скоротити з вісімкою, буде чотири. три можна скоротити з дев'яткою, буде три. І два можна скоротити з четвіркою, буде два. <clears throat> Отже, в нас залишається добуток чисел чотири, три, десять, два, п'ять. І ось тепер вже підставляйте, не, не треба рахувати до, до кінця, підставляйте отримані добутки замість m і n. чотири на три на десять на два на п'ять, одинадцять, тринадцять, сім і три. Ну, тут можна три і три скоротити, мало скоротити, але все рівно є що скоротити. В деяких задачках це буде набагато більше. І тепер залишилося тільки порахувати. У нас тут буде чотириста, ну, а внизу треба помножити тисяча один, якщо я не помиляюся. Отже, ймовірність буде чотириста тисяча перших. Давайте розглянемо ще одну задачку. Тут ми вже до кінця обчислювати не будемо, запишемо тільки M і N для кожної ситуації, бо тут чотири ситуації в одній задачі. У скриньці лежить дванадцять білих і вісім червоних куль. Навмання вибирають одну кулю, яка ймовірність того, що вона біла. Зверніть, будь ласка, увагу. В першому питанні ми обираємо одну кулю, тому M і N буде дорівнювати кількості потрібних нам куль. Всього в нас є двадцять варіантів вибрати кулю, і серед цих двадцяти варіантів у нас дванадцять, які дозволяють вибрати кулю білу. Якщо ви вибираєте один предмет, кількість предметів фактично дорівнює способам їх обрати. В даному випадку в нас виходить тут <clears throat> три п'ятих. Тепер в тій самій ситуації ми вибираємо два предмети. І тут уже кількість не буде дорівнювати способам обрати ці предмети. Кулі мають різні кольори. Тому ми можемо сказати, що для того, щоб відбулась подія Б, ми маємо з вами вибрати одну білу і одну червону кулю.
Кількість всіх можливих способів обрати дві кулі з двадцяти, кількість комбінацій з двадцяти по два. Кількість способів, які нас задовольняють, нам треба обрати одну кульку з дванадцяти і одну кульку з восьми. Далі підрахуночок за вами. Наступне питання. Навмання взяли вісім куль. І наша задача полягає в тому, щоб порахувати, що три з них червоні. Тобто, якщо ми беремо вісім куль, три з них червоні, але ми не забуваємо, що ми, крім цих трьох, витягаємо ще п'ять, і ці п'ять мають бути білими. Тобто, для того, щоб серед куль восьми було три червоні, то ми маємо витягти п'ять білих і три червоних. І знову, кількість всіх можливих способів обрати вісім куль. N – знаменник в обчисленні ймовірності. Це є кількість комбінацій з двадцяти по вісім. Кількість способів, які нас задовольняють, тобто М. Це буде п'ять білих куль з дванадцяти і три червоні кулі з восьми. Далі обчислюєте ймовірність. І нарешті, навмання взяли вісім куль, яка ймовірність того, що серед них не більше трьох червоних? Що значить не більше трьох червоних? Тобто це може бути три червоні, або може бути дві червоні, або може бути одна червона, або може бути нуль червоних. Це теж не більше трьох. Що ж тоді відбувається з білими кульками? Якщо ми дістали три червоні, треба дістати ще й п'ять білих. Коли дві червоні, треба дістати ще шість білих. Коли одну червону – сім білих. І нарешті, коли нуль червоних – вісім, вісім білих. Фактично все те, про що, які можуть бути варіанти, ми можемо сказати таким реченням. Витягли п'ять білих і три червоних, або шість білих і дві червоних, або сім білих і одну червону, <clears throat> або вісім білих і нуль червоних.
І тепер обчислення того, що в нас може бути взагалі n, дорівнює кількість комбінацій з двадцяти по вісім, бо вибираємо вісім куль з двадцяти, а от кількість випадків, які сприяють появі події А, отут же в нас працює не тільки правило добутку, а й правило додавання, або, значить, це за правилом додавання будемо рахувати. Отже, треба вибрати п'ять білих куль з дванадцяти і три <clears throat> червоні кулі з восьми, або шість з дванадцяти і дві з восьми, або сім з дванадцяти і одну з восьми, або вісім з дванадцяти і нуль і нуль з восьми. <clears throat> Ще раз зверніть, будь ласка, увагу. Внизу дванадцять, вісім, дванадцять, вісім, дванадцять, вісім, дванадцять, вісім. Вгорі п'ять плюс три, шість плюс два, сім плюс один, вісім плюс нуль. Тобто кожного разу ми вибираємо вісім з двадцяти, тільки за певними характеристиками, скільки конкретно має бути. Ну і далі вам залишилося порахувати ймовірність події Д. Отже, ще раз. Тоді, коли ви вибираєте одну кульку, один предмет, кількість – це є кількість способів, тобто це вже одразу М і Н. А от коли ви вибираєте дві, три, вісім штук, то отут М і N обчислюються за формулами комбінаторики. Ми розглянули сьогодні задачі, де ми взяли формули комбінації, там, де неважливий порядок елементів.